Всім привіт! В цьому відео я вам хочу показати, як перевіряти себе у вишивці, щоб не наробити помилок, не збитися і щоб потім вам не прийшлось переробляти якусь частину. Бо в мене таке було, що я вишила, наприклад, ось цілий листок і вишила його, десь змістилась, і в мене потім вся вишивка пішла в кривизну, і мені такий великий шмат роботи прийшлось просто переробляти. Для цього, дивіться, ось я, наприклад, вишиваю цю квіточку. Так? Так, покажу, о, так зміщу. Ось, починаю вишивати ось цю квіточку. І ось, наприклад, я вже вишиваю там, ось тут, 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 і дивлюсь. Ага, ось я вишиваю ці два квадратики, да? Ці два хрестики. І я дивлюсь, вони в мене мають співпадати з цим. Найголовніше, це коли ви тільки почали вишивати, ось у мене початок вишивки, ось тут треба просто перераховувати по декілька разів, бо це початок, на який ви будете потім орієнтуватись. Ось я це вишила, і потім я з цим, вже те, що в мене вишито, я починаю порівнювати. Тобто я пішла ось вишивати, вишивати квіточку, дивлюсь, ось ці два хрестики співпадають з цим. Фух, все добре, все нормально, пішла далі вишивати. Вишиваю, вишиваю, вишиваю. Наприклад, дивлюсь, ось ці два в мене співпадають ось в цій паралелі з оцим хрестиком, а цей має його торкатися. Окей, значить, це вірно, йду далі. І так далі. Тобто дивлюсь, ага, оце в мене край вишивки, то він має в мене співпадати з цим краєм. Вони мають бути ось в одній паралелі. І так далі, так далі. Перевіряю як горизонтально, так і вертикально. Тому що, дивіться уважно, ось бачите, от я вишиваю, тобто на папері це все виглядає трохи легше. Коли ви вишиваєте тут, тут же можна трошечки збитись. Ось бачите, ось, наприклад, ці два хрестики, які співпадають тут, і ось вони, я вам ближче покажу, ось вони ось тут. Ось бачите, один, другий, він співпадає з цими. От пішла, пішла, пішла далі вишивати. Дивлюсь, ага, оці з цими, цей з цим, ну і так далі. Тобто я все-все-все це звіряю, перевіряю, для того, щоб просто не наробити потім помилок.